Всім привіт! Як бачите, я зараз біля ставка, точніше на мосту, і там хтось викинув пляшку. А, а тоді будуть всі думати, чого у цей ставок такий е, зелений. І, і, що раніше на... тут був та яка могла е, в- якраз водорості ці поїдати, е, завдяки чому був е, ставок чистіший. А зараз е, я йду е, п- е, провіряти, можна так сказати, з берега кригу, так як е, чи знаю, чи на неї вже можна виходити. А тут ще, ще також ось геляка на, е, з- на ставку, як бачите. І мені оце цікаво, чи це від вітра ці всі гіляки попадали, чи це спеціально хтось е, їх сюди покидав. Но з- дивлячись на те, як вони розповтожені, мені щось здається, що вон, це із-за вітру вони попадали. І до того ж тут е, трохи раніше, декілька місяців назад, був мішок спеціальний для мусора. Як бачите, мішка нема, а е, мусора все одно якраз спеціально тут оставляють, щоб не в інших місцях не мусорить. Ну, як бачите, трохи мусора тут ще є. І так, зараз до моста. За мост буду держати. Ух ти! Ні, льод ще не крепкий, дуже тонкий, особливо з краю. А, значить, виходити поки що на кригу не буду, так як е, ви са- самі все бачите, е, тут доволі не крепко. А, а я хоч і вмію плавати, але в такій холодній воді мені якось е, не хочеться покупатись. Краще я вже по- буду ждати літа для того, щоб купатись на ставках, чим оце е, в так я зимою купатись, так як я не закалявся. Та, тут ще ось, як начебто фонарик, воно червоний ва- е, валяється. Хтось викинув. Тільки він уже давненько там, мабуть, лежить. Тому е, на цьому, я думаю, вже відео закі- закінчувати. Тому е, не забувайте підписуватись на канал, якщо ви на, ще й досі не підписані. І також не забувайте про вподобайки і телеграм-канал е, в, в описі під цим відео. Ну і в принципі під всіма остальними відео також є е, е, ссылка на телеграм-канал. А на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім пока.